В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Востаннє повернулися додому. На Буковині попрощались з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдатові Олександру Скібінському останню шану віддали в Іванівцях. Із солдатом Артемом Почерягою попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. У Великому Кучурові в останній шлях провели солдата Миколу Івануцу. Із солдатом Максимом Колесниковим попрощались у Ставчанах. Вічна пам'ять та слава героям. Понад десять тисяч буковинців зібралось, аби виступити за приєднання до Соборної України. Нині, третього листопада, у Чернівцях відзначили сто сьому річницю Буковинського віча. На театральній площі відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятної дошки учасникам народного зібрання. А в Чернівецькій військовій адміністрації відбулось відкриття виставки, приуроченій до пам'ятного дня. Тему продовжить моя колега.
Одна з найвизначніших подій історії краю – Буковинське віче тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цього дня, сто сім років тому, на заклик краєвого комітету до Чернівців з'їхалось українське населення Буковини. З огляду на багатолюдність збори проходили в кількох публічних приміщеннях та на площах міста. Результатом народного зібрання стало проголошення воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою. Також віче висловило протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. Тож нині на театральній площі міста відбулось покладання квітів до пам'ятної дошки учасникам віча, а артисти обласної філармонії виконали гімн та патріотичні пісні.
Якщо ми говоримо про, про паралелі між сучасністю і тим, що було сто сім років назад, то я хочу сказати, що за цей період українська нація, вона сформувалася, вона усвідомила свою місію, свою роль і свою єдиність. Тому що для людей зараз це не пусті слова бути українцем. Бути українцем – це щось таке, що в тебе глибоко в серці, що тебе виділяє з-понад інших.
Традиційно у Чернівецькій військовій адміністрації відкрили виставку, яку приурочили до пам'ятного дня.
Тому придбати їх, на жаль, не можна. Але сьогодні <clears throat> ми згадуємо або відзначаємо вічі Буковини, це такі події, які впливали на, на Україну, на Буковину, і ми захотіли презентувати оцю першу українську виставку якраз в цей день і тут, якраз в адміністрації, тому що це є на даний момент місце, де акумулюється уся енергія нашої Буковини.
На експозиції виставили двадцять п'ять пейзажів, змальованих з краєвидів Чернівеччини.
Художники акцентували свою е, таку увагу на це незвичне поле, скажімо, тому що не, не так багато в Україні таких полів. У Бійлівцях велике поле, і ми на ньому художники вибирали локації, писали портрети, писали пейзажі. Це була одна, так, один такий напрямок. Інший напрямок був у нас все ж таки, це історичне наше минуле, це Хотинська фортеця, це дуже знакова споруда.
Над виставкою працювали митці зі всієї України. Організатор заходу анонсує, вже двадцятого листопада картини представлять в художньому музеї.
У нас були ем, із Харкова художники, з Запоріжжя, з Вінниці, з Івано-Франківська, з Києва, наші чернівецькі були. Тобто це такий, з усіх регіонів України художники з'їхалися, дуже маститі художники, це були заслужені художники, народні художники, тобто це люди, які вже внесли великий внесок в українське мистецтво, і ми їх залучили до нашого пленеру.
Буковинське віче стало знаковою подією для кожного краянина, адже означало, що буковинцям разом зі всіма українцями треба жити в єдиній соборній Україні. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На Буковину прибули мощі чотирьох святих – святителя Рафаїла Заборовського, святого Меркурія Чернігівського, великомучениці Варвари та преподобного Агапіта Печерського. У присутності цих святих відбулась соборна служба за воїнів, за мир і за перемогу України. Подробиці далі.
Святині, які об'єднують у молитві. До Чернівців привезли ікони з частинками мощі чотирьох святих. Віряни прийшли, щоб спільно з духовенством просити у Господа про силу, захист і справедливий мир для українського народу.
Ікони ми возимо з частичками мощей святих. Зокрема, це ікона великомучениці Варвари, Рафаїла, святителя Рафаїла Заборовського, преподобного Агапіта Києво-Печерського та преподобного Меркурія Ігумена Чернігівського.
Молитва за тих, хто боронить Україну, і за тих, хто вже поклав життя за неї. Під час богослужіння лунали прохання про перемогу, здоров'я захисників і спокій для душ загиблих.
Сьогодні ми зі святим мированням і з освяченою водичкою вийшли з нашого храму, де наші православні отці і панотці провадили службу, на яка називається «Захисний щит». Це Правилася молитва за наших воїнів, захисників і захисниць, які у бор... у з кров'ю і потом виборюють незалежність і свободу нашої неньки України. А також молилися за воїнів, котрі вже загинули від ворожої кулі і поклали своє життя на полі бою.
Пішла помолитися за воєнних, щоб був мир уже у нас, щоб настав він, би ті діти не, не вмирали, щоб був вже щасливо би було вже на нашій Україні, на нашій землі.
Священнослужителі наголошують, сила молитви здатна підтримати не лише духовно, а й зміцнити єдність українців у спільній боротьбі.
Україна буде вільною, гарною, щасливою європейською державою. Буковина підтримує Україну, підтримує наших воїнів. І священники нашої Православної церкви України моляться за наших воїнів, за єдність, за добро, за здоров'я, щоб Господь Бог давав їм сили, здоров'я, мудрість, зброю, звичайно, і щоб якнайскоріше наша Буковина і вся Україна почула слово перемоги.
Ми сьогодні звершили ці молитви, службу Божу відправили, освятили воду, помолилися біля мощей, біля угодників Божих, для того, щоб вони закликали ім'я Боже, благословення Боже на наш народ, на нашу Україну і найбільше на наших воїнів, які ризикують своїм життям, які гинуть, які терплять великі муки і болі від ворожої зброї і від ворога Росії, для того, щоб відстояти незалежність, самостійність і майбутнє нашої батьківщини України.
Духовна місія «Молитовний щит» продовжує об'єднувати парафії Буковини. Ікони з мощами святих подорожують від храму до храму, несучи надію на мир і перемогу.
Ікони з мощами возимо по парафіям нашої області, нашої єпархії і просимо Господа Бога в молитві, щоб Він допоміг повернутися живими нашим воїнам. Молимося за тих, хто загинув, і тим самим підтримуємо єдність у наших, серед наших людей, серед священнослужителів.
І якщо ми будемо молитися, будемо підтримувати як духовно, так фінансово, всім, чим можемо, нашу, наших воїнів, вони будуть відчувати нашу підтримку, вони будуть чути, що ми є з ними, що ми за них не забуваємо, і легше буде вигнати ворога із нашої землі, щоб закінчилася та проклята війна.
Молитва, віра і підтримка – це духовна зброя, якою буковинці щодня підсилюють захисників України. І поки триває війна, такі спільні служби залишаються нагадуванням. Перемога починається з єдності сердець. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
четвертого листопада у Чернівцях розпочнеться опалювальний сезон. Відповідне рішення нині ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Лікарні, дитсадки та школи традиційно отримали теплі батареї раніше, а от житловий сектор лише після похолодання та середньодобової температури плюс вісім із тенденцією до пониження. Пізніше за Чернівці тепло до будинків подадуть в Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі. А найраніше опалювальний сезон розпочали у Рівному. Там в оселях містян стало тепло одночасно з об'єктами соціальної сфери чотирнадцятого жовтня. Протягом минулої доби на Буковині у Д Т П постраждали двоє людей. У Берегометі сімдесятиоднорічна місцева жителька, керуючи мотоциклом, допустила з'їзд з проїжджої частини дороги із подальшим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок Д Т П пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні для надання необхідної допомоги. Інша аварія трапилась між селами Бузовиця та Іванівці. двадцятидворічний буковинець, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», допустив наїзд на відбійник. У результаті аварії водій мікроавтобуса отримав травми. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги. Відомості про обидві Д Т П слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тривають слідчі дії. Заблукала у лісі. Рятувальники два дні шукали жінку, яка пішла на прогулянку із чоловіком до лісового масиву та втратила орієнтування. Увечері до служби порятунку надійшло повідомлення від правоохоронців про зникнення жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Кілька годин рятувальники, працівники поліції, лісівники та місцеві жителі обстежували територію Валікузьмінського лісництва. Опівночі пошуки призупинили. Вранці продовжили, залучивши додаткові сили та засоби. Вже о восьмій сорок п'ять зникла жінка самостійно вийшла до населеного пункту Коровія Чернівецького району. Медики оглянули її та надали необхідну допомогу. Понад сторічну релігійну книгу намагались вивезти з України. Церковний пісенник виявили у пункті пропуску Порубне під час огляду мікроавтобуса під керуванням громадянина України. В особистих речах пасажирки, громадянки України з сімдесят сьомого року народження, прикордонники спільно з представниками митниці в особистих речах жінки виявили книгу «Церковно-певческий зборник» тисяча дев'ятсот другого року видання, який, можливо, становить культурну та історичну цінність. Знахідку вилучили та склали відповідний протокол.
Через коротке замкнення ледь не згоріла кішка з кошенятами. Рятувальники ліквідували дві пожежі в житловому секторі. Загоряння помітили сусіди і одразу викликали рятувальників. Вогнеборці загасили полум'я на площі шістдесят квадратних метрів та не допустили знищення будинку вогнем. Полум'я пошкодило покрівлю та балки, знищило речі домашнього вжитку. З будинку врятували кішку з кошенятами. Про ще одну пожежу в господарській будівлі, що сталася у місті Сокиряни Дністровського району, повідомили власники. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів, тим самим не допустивши подальшого поширення вогню на житловий будинок. Вогонь знищив перекриття та покрівлю господарської будівлі, речі домашнього вжитку. Попередня причина пожежі встановлюється фахівцями. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!